І всім привіт! З вами я, Артем Гудір. Сьогодні ми граємо за Лумі. Я її вибив тільки сьогодні получив, а вийшла вона два дня назад. Я, як завжди, вчасно. Ну, вибачайте. На ютубі зараз так, таке, що не встигаю без пограти. Я вже одну катку зіграв, і у неї дуже прикольна механіка. Такс. Такс. Ай! Ты чё, охренел? А! Уйди! Уйди! А я можу? Я, я не можу. Це, во, вона схожа на сестру Сема, тільки во, вона не може їх підібрати без третьої атаки. Тоді Сем тут вигідно відлічається. А! Уйди! Уйди, уйди, уйди! Я таки не поняв. І у мене десять кубків на ній було, я мав з ботом попадатись. Ну що ж, ще один. Кстати, тут дуже круті скіни. Я скоро попробую озвучити анімацію з Б С. Там, типа, вийшла. Оп! Такс. Залишимо, може пригодиться. Ель Прімо! Уйди. А, я можу не встигнути, типа. Пошо... Я можу, якщо я занадто швидко прожму третю атаку, тоді не долетить друга. А я тебя вижу. <laughs> Я бачив в Ютубі стільки мовів з нею. Так, Шейд стоїть. Ну, добре, вертаємо. Це практично як у Сема. У неї ульта через всю карту може пролетіти. Це як Р Т, типа, і, па, і як у Сема.
Шукаємо. Так, получається, не до мене йде. Давайте в рандомні місця просто кидати. О, нашла! Якщо чесно, третя тичка може нормально так засейвити. Та й вона б'є майже без перезарядок. Якщо об це робити десь у стіни. Офігеть. Я вже чекаю, як її будуть фіксити. Скоріше всього, її поріжуть просто в гівно, як раніше був Байрон сильним, но потім порізали в гівно. Будемо надіятись, що вона буде гра іграбельна в дві тисячі двадцять шостому, як мінімум. На! Я цього не очікував. Де він? Ай! Ай! Ти, ти чо, биканув? Или чо? У мене новий бравлер. Мене трогать нельзя. Я багато часу потратив. Ну як, два дня. Ну нічого. Я цей з Моргенштернами ними б'юсь. Так і знав, що це Майнкерш... що це сестра Моргенштерна. Ульта їй навіть особо не потрібна, вона вивозиться за рахунок своєї обичної атаки. Типу. О, кредити на Мортіса. До речі, назвіть в коментарях свого любимого супергероя. Я почитаю, пойму, можливо, ми вообще... Лично у мене Спайдермен, Бетмен і Супермен у мене завжди були на першій строчці по любимості. Деріл. А. Я, до речі, бачив пару пацанів, які в ньому, в його ім'ї неправильно ударення кладуть. Тип, на, із, не, із, із українських ютуберів по Бравлу можу відмітити того ж Холібама, який, який читає їхні імена, тільки трохи іскажає. А, ну да, він цей українець. Щоб ви знали. Вона реально б'є майже без перезарядок. Єдина перезарядка — це коли до неї в третю тичку летять ці булави. Я не, я не перестану шутити, що це, що це сестра Моргенштерна.
Ех, що з тобою, Моргенштерн, зробили роки, зробив Ютуб. Раніше хлопцем був, а, ран... а зараз поміняв пол. Ну, мені жалко його. О, епічний. Джессі, я прям на... Я... Дайте покажу вам, скільки я на ній граю. А, я на ній нормально граю. Ну це того, що потрібні кубки. Ну, якщо зайти мені на аккаунт обичний, тоді у мене вона буде одна із самих малих кубках. Хоч вона і була раніше моїм любимим персом. Але це коли я, типа, тільки починав. Зараз мені таке просто не цікаве. О, о, уйди, уйди. А! Я думав, що їй не хватить урона. Відчуття, я так заграв, як будто мене зараз раз зубом вбило. Такс. Якщо хтось із ютуберів по Бравлу мене дивиться, напишіть в коментарях. Бо, бо я бачив, що мені, мене все-таки дивляться не тільки мої друзі. До речі, якщо булави і... Бе, ти не дала мені договорити. Якщо була, булави йдуть з якимось цей промежутком, тоді удар буде сильніший. Бо якщо вони вместе на одній стороні летять, тоді у них буде єдиний урон від одного. Ну, або це я не поняв щось. До речі, куди пропадають цепі, коли вон, коли булави лежать на землі? Так, я тут бачив... Во! Блін, за Лумі вообще не треба автоатачити, я вам советую. Бо ви постійно будете попадати не в те, що вам треба. Ну, а булави треба ще постаратись від... взяти. Я... Да ну, не туди, блін.
Стоп, а Бастер своїм щитом вообще буде відбивати, ти, типа, булаву? Ну, бо булава її, типа, можна вернути. Я не понимаю, якщо чесно. Ультани, щоб я поняв. Ах, коротше, він не хоче ультувати. Але, блін, мені боєць подобається. Тро... Ну, він навіть збалансирований, наприклад, від того ж Шейда, який і по сей день може нормально розвалювати кабіни. Текс. До речі, це просто-напросто мені більше нагадує сестру цієї Джуджу. Такс. Щас ми її попробуємо вбити. Такс, такс, бул, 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 уйди, уйди, уйди. О, добре, що у неї нема спеціальної пасівки, щоб після смерті ці клони її спавнились. О, тут Ріко, він в уроні не силен. Зараз підійду в упор, він обісреться. <laughs> Уйди. Ми з цими Моргенштернами всіх ізбиваємо. Ну що ж, давайте попробуємо в якісь інші режими. Текс, уборка. Ще не грав, до речі. Так, що тут вообще? А, ну я не прочитав, що треба в цьому режимі робити. А, а типа, я, я думаю, типа, його треба збирати. А, це як в медузах. Ах, в момент Спанч Боба. Стоп, а, а що це, це робить? Я, я новий бравлер, мене не вбивати. Блін, поки що на равних. Опа. Гриф! Все, Гриф не помре. О, гамбургер хтось не доїв.
Ще один недоїджений гамбургер. Ну добре, ми доїмо. Мені хочеться прям попасти. Ти. О! <laughs> Попав! А, у них у них залишилось п'ять. А тільки було. Ну, це як збір медуз. Мені це не цікаво. Ну все, противники не мають шансів. Зараз у мене перезарядиться і все. Головне, щоб мене зараз не вбили. Ну все. Якщо чесно, персонаж імба. Я вже чекаю, як їх, її будуть фіксити. Як, ще якийсь чемпіонат. Так. Огняне шоу. Не... Ага. Каток. Ага. А. Я це і не хочу. Давайте в нокаут. Все-таки е, уважень. А то що, я буду задротити вічно в у ваші уборки. До речі, як сюди попала твоя професія будуща в цей режим? Оп! Тут просто ми тащимо із, із-за нового бравлера. Оп! Ха-ха! Я, я хотів Поко вбити, а в итоге вбив Джекі. Ну добре, а, ой. Ну добре, на цьому можна закінчити це відео, але наостанок. Всім пока!